Накипіло вранці.
Не знаю, як ви, а я точно кайфану під такий джаз. Ох, наш звукорежисер <laughs> трошки нас так розслабив, релаксуємо під таку чудову просто музику. Після такого активного початку «Накипіло вранці». Мене звати Володимир Носков, я ще з вами до 11 години ранку. Лише нагадаю, що у нас є телефон прямого етеру, а також телеграм. Ви можете дзвонити, ставити свої запитання за номером 066 820 53 19. Завжди нам приємно, коли ви активні, коли ви нам підказуєте теми або ж взагалі коментуєте все, що чуєте. Ну і, <laughs> як завжди, хочеться ще раз і ще раз нагадати, щоб ви передали своїм друзям, знайомим, колегам наші частоти. У Харкові чутно на 92,2 FM, у Балаклії 90,5 FM, у Вовчанську радіо «Накипіло» чутно на 102 FM, в Близнюках на 107,5 FM, а ще радіо «Накипіло» чутно в Лозовій, Мерефі, Люботині, Золочеві та інших територіальних громадах Харківщини. Ну, а якщо у вас немає можливості слухати наші авторські подкасти, прямі ефіри, якісну музику українських незалежних співаків, то ви можете завантажити у цифрових застосунках Радіо Клаб та Радіо Плеєр і там пошукати Радіо Накипіло. Ну, так ми будемо з вами на одній хвилі <laughs> активних харків'ян. Отже, «Накипіло вранці», слухають в офісах, сподіваюся, в машинах, це точно я знаю, ну і вдома. І це нас дуже тішить, бо ми намагаємося все зробити для того, щоб ви дізнавалися якнайбільше про Харків, про Харківщину, ну і зрештою про всю Україну. Далі ми говоримо про те, як відновлюється ринок нерухомості Харкова після початку повномасштабного вторгнення росіян. То знаєте, почну з особистого. Нерідко в розмовах харків'ян, що мешкають у Львові, обговорюють захмарні ціни на орендоване житло. І тоді хтось обов'язково так і скаже: а от якби ти зараз був у Харкові, то там ціни на квартири низькі, як ніколи. Це війна суттєво вплинула на стан ринку нерухомості в прифронтовому місті. До війни основними орендаторами, так, основними клієнтами ріелторів були студенти, айтівці та іноземці. І всі ці от Ці три категорії клієнтів основних ще ж в перші дні повномасштабки роз'їхалися деінде, і поки велися активні обстріли міста до літа того року, ринок нерухомості знаходився, практично на дні. А зараз, за аналізом аналітиків, він повільно відновлюється, адже до міста почали повертатися все більше і більше людей. Чи можна говорити от зараз про те, що найбільше зацікавлені у житлі якраз ті люди, що приїхали із прикордонних деокупованих громад, або ті, у кого от втрачене житло через обстріли житла? Про нові тенденції на ринку нерухомості ми далі будемо говорити із засновницею компанії «Харківська агенція нерухомості» Світланою Якимовою. Пані Світлано, дякую, що долучаєтеся до Радіо Накипіло, і доброго ранку вам.
Доброго ранку, Володимир.
Та що, ви з роботою?
Ну, а як же? <laughs> Хто працює, в того завжди є робота.
<laughs> І це приємно. Я зрозумів. А от дивіться, ще от до початку повномасштабного вторгнення росіян вважалося, що літо такий, провальний сезон для ріелторів, і так тривало до 1 вересня, початку ділового сезону, освітнього сезону, так, навчального року в університетах. А от тепер що ми спостерігаємо? Бо я бачу, все більше і більше харків'ян повертається до міста. Можливо, тут трошечки традиція тепер інакше виглядає літня ситуація.
Повертаються харків'яни ж в рідні домівки, то їм не потрібна оренда. В основному оренду шукають люди з області. От я б сказала так, що в нас основні клієнти – це якраз Вовчанський, Куп'янський напрямок. Оцих людей найбільше, так.
Це ті якраз люди, які мешкають в громадах, де постійні обстріли.
Так. От їх, мабуть, до 70% з тих, що шукають, це якраз ці напрямки: Вовчанськ, Куп'янськ, ну, може, ще якісь громади. Ну, от Вовчанськ, Куп'янськ, він основний.
Угу. І, до речі, тут нормально власники квартир сприймають, що у них переселенці винаймають, тому що я знаю, що були тільки в інших містах України, да, але були такі певні вимоги, якщо береш квартиру, то не менше як на півроку. А людина ж вона не знає, скільки вона тут живе, да? Можливо, там безпекова ситуація зміниться і їй схочеться повернутися назад додому.
Так, є така ситуація, але ж якось домовляємось, умовляємо власників. Звісно, якби люди не дуже хочуть на такий короткий строк, ну, але домовляємось якось. Ну, в основному, якщо як виставляють якісь для нас условия, не знаю як, і вимоги, да, і то це в основному тварини, от, ну, це таке, тому що, ну, це такі напрямки, які люди приїжджають з тваринами.
Умови, так.
Ну, це є така ситуація, не хочуть. А так, в принципі, всім раді.
Угу. Ну, зрозуміло, що от люди, які виїжджають із прикордонних громад, вони мають певні такі фінансові обмеження. Бо і з роботою є проблеми, і незрозуміло, як планувати своє життя. Як це все корелюється із цінами на квартири, і чи готові власники, знову ж таки, робити певні якісь скидки, поступки?
Ну, це в основному корелюється по якості житла і по районах житла. Я б не сказала, що там або сильно задорогі, або низька ціна. Зараз якось ринок вже ну, такий більш стабільний, зрозумілий, і на кожну нерухомість є свій клієнт.
Попит. Угу.
Да. В основному, якби, те, що люди, які шукають оренду, ну, мабуть, даже так 90% це люди просто бояться Салтівку, дуже, ну, якби не хочуть.
Північно, так? Угу.
Так, та не тільки північну, а взагалі Салтівку. Ну, знаєте, <laughs> мабуть, як психологічно, да.
Взагалі, да. От оцей стереотип, да, зараз це, да, психологічно. Угу.
Психологічний, так. От проспект Перемоги на Олексіївці, там, де близько Окружної, так, Горизонт, ну, то все ж.
Ой, чогось теж так подумав про нього. А от П'ятихатки там, туди ближче до...
Ну, і П'ятихатки в тому числі П'ятихатки. І взагалі П'ятихатки ж дуже постраждали, там дуже пошкоджене все, тому, ну, якби туди оренду навряд чи. Дуже постраждав цей район.
Угу. Добре, розглянемо якраз ситуацію за цінами. От що ми виписали. Одна кімнатна квартира в центрі можна орендувати від 5 тисяч гривень за місяць, на Олексіївці від 4 тисяч гривень, в центральній Салтівці від 4 тисяч гривень, на північній від 2,5-3 тисяч гривень.
Так, підтверджую, так. Угу. Так. Так. Так.
Так, це так виглядає?
І це вже на тисячу, на 500 гривень або на тисячу, півтори тисячі більше, ніж у минулому році, правильно?
Так, <laughs> дорожче. Так, так, да, підтверджую. Саме так, від 500 гривень до 1000 підскочили ціни з порівнянні з тим минулим роком. От, і я би даже сказала, відмітила, що новобудови, які з гарними меблями, які з ремонтом, в них взагалі ціна доходить і до 9 тисяч, 9, 10, 12, так, так.
30 тисяч там бачили теж. 9, 10. Угу.
Якщо це комфортабельне житло в новобудові з меблями, то ціна від 6 до і вище, мабуть, і до 12 тисяч, ну, така ціна.
Ну, слухайте, це так само, як у Львові, чесно кажучи. От я мешкаю в квартирі в однокімнатій з меблями, ну, в хорошому стані, і якраз 12-13 тисяч коштує у Львові.
Угу. Угу.
Тобто, виходить, Харків вже потихеньку піднімається за цінами, виходить.
Ну так, ну так. Ну так. <laughs> Тільки в Харкові ця ціна для трикімнатної квартири, а у Львові однокімнатна.
А у Львові одна кімнатна.
Оце різниця. Так, так.
Да, оце різниця. Тоді я зрозумів.
Угу.
Трикімнатної, так. Але я теж от читав моніторинг аналітиків, які описували ринок нерухомості, то вони кажуть, що от минулому році найскладніше було власникам преміум класу житла, там з економ класом легше було віддати у оренду квартири.
Так. Так.
Це зараз так само виглядає, чи вже преміум класу теж легше здавати квартири?
Так, ця ситуація якби трохи вирівнялася, і преміум клас по ціні піднявся. У нас є такі райони, як Сокольники, там, де в нас рекреаційна зона, і там же ціна 16-18 і до 20 доходить. То, ну, ціна підвищилась значно. І є попит, і є попит.
Якщо ціна підвищилась, і попит є, от, угу, є попит все-таки, да?
Так, так, і є попит, да.
А от ще про особливості ринку під час війни. Це правда, що зараз люди більше схильні собі мати житло на першому, другому поверхах, ну, пов'язано із проблемами з електрикою або ж із тими самими обстрілами. Вважається, що на горішніх поверхах складніше сприймаються прильоти.
Так, згодна, так, є таке, є таке.
Люди відреагували на всі ці і локдауни, і обстріли саме так.
А цікавляться ще, наприклад, питають ще, чи є в будинку захисне укриття.
Питаються перший, другий поверх.
Можливо, це теж зараз на ціноутворення впливає.
Питають, є люди, так, є люди, які питають саме, щоб був підземне паркування, саме з точки зору укриття. Так, є таке.
І такі вже ціни в таких будинках вище будуть на квартиру, так?
Звісно, так, звісно, так. Угу.
Угу. Добре, а що у нас із продажами квартири? Я зараз от як поставлю до вас запитання. Нещодавно буквально спілкувався із харків'янином, який мешкає в Ужгороді.
Ага.
Вони займаються волонтерством і якраз їхали у П'ятихатки до Харкова, щоб продати своє житло. І вони ухвалили рішення, що виїжджають з міста через якраз питання безпеки, не хочуть вже стресів. А це ми можемо спостерігати?
Так, є така ситуація. Так, є така ситуація.
І багато?
Люди, які побували під обстрілами влітку 22-го, ну, ще якби взимку, весною, влітку, є такі люди, які психологічно не витримують ці всі тривоги і перебралися на захід. Є така категорія населення, людей, ну, або ж знайшли там собі роботу і, ну, якби це теж якось впливає. Є таке, і продають свою нерухомість тут, ну, є. Зараз побільшало продавців, є таке на ринку.
Це правда, що от ті квартири, які продавалися ще до війни за 35 тисяч доларів, то тепер можна їх там і за 20 тисяч, і за 15 тисяч купити? Чи вже змінилася ситуація на підвищення?
Ну, звісно, з порівнянням з 22-м роком, то, зрозуміло, трошки підвищилось. Але так, щоб сказати, що все в півціни, такого нема. От щоб все в півціни, такого нема. Трошки ціна підвищилась, але якби можна сказати, що і 70% від довоєнної, і 80% є такі випадки, якщо це комфортабельне житло, якщо воно не постраждало, якщо район безпечніший, так, люди можуть її продати і 80% від довоєнного.
Тобто, умовна хрущовка зараз скільки десь буде коштувати?
Ну, взагалі від району, але, ну, хрущовки, вони ж і до війни були, ну, не дуже дорогі. Тому, ну, як би сказати, да.
Ну, окей, добре, давайте в якому в новобудові, так, квартира двокімнатна, де скільки зараз буде коштувати в середньому?
В новобудові вона дорожча, це не хрущовка. Там буде і до 50 тисяч, мабуть, якщо вона з ремонтом, з меблями, ну, 45, ну, отак, ну, і в залежності від району.
Це зрозуміло. Добре, а хрущовка 30-25?
Райони теж дуже... Однокімнатна, мабуть, не 30, а 18-23, отак,
Так.
однокімнатна. А двокімнатна, мабуть, до 27, отак, 22, 27. І теж в залежності від району дуже сильно відрізняється.
І що ви спостерігаєте? Люди все-таки отримають своє майно до кращих часів?
Так, так.
Чи все... Ага, так, да?
Ви дуже
Це вже як валюта стала.
слушно підмітили, бо багато дуже клієнтів, які до нас звертаються, вони спочатку зорієнтуються по ціні, розуміють, що ціна зараз не дуже висока, і вирішують чекати найкращих часів. От у людей є така думка, що все буде добре, зараз все закінчиться, і вони якби не хочуть продавати задешево і чекають, що все налагодиться, і вони продадуть більш вигідніше. Кажуть, ми почекаємо. Ну, є така тенденція.
А з іншого боку, є люди, напевно, які хочуть зараз скористатися цією ціновою політикою і купити те, на що б вони точно не зважилися раніше.
Так, є така ситуація. В нас були клієнти на протязі року, які саме з цим мотивом купляли, казали, що от до війни ми не могли за ці гроші, що в нас є, купити, а зараз от купляємо і не однокімнатну, а вже двокімнатну. Були такі люди, були такі клієнти. Є така ситуація.
Гаразд, от пані Світлана, а що у нас з ринком нерухомості в області? Ну, зрозуміло, що чим ближче до прикордоння, там складніша ситуація, але ж у нас є та сама Лозова, та сама Балаклія чи Нова Водолага, там. Угу.
Ну, <laughs> там взагалі я би, ну, я розумію, що там взагалі ніхто нічого не купляє, <laughs> тому що це, ну, якби небезпечно. Але я би хотіла,
Ні, це в прикордонні, а от оці міста, що да. Угу.
Але я хотіла би відмітити, що дуже піднявся попит на будинки, на заміську нерухомість, на будинки навколо Харкова, ну,
В передмісті.
найближче, так, там 20
А з чим ви це пов'язуєте? Люди хочуть просто виїхати в більш, як вони вважають, безпечне, да?
з міста, так,
Ну, тому що все-таки приватне житло, одноповерхівки, так?
так,
Це з цим пов'язано?
так, да. Я би сказала так, люди хочуть, ну, якби жити в будиночках, щоб була своя земля, і, мабуть, вважають, що це безпечніше. Я вам скажу, що питають, щоб там і був підвальне приміщення, щоб, ну, якби можна було сховатись. Ну, і таке питають. Ну, і плюс до того ціни там, ну, якби такі, що подешевше. І тому купляють і дешеві, такі маленькі будиночки купляють, і подорожче. Ну, тобто попит є саме на заміські будинки.
Ну, от все, можемо сказати, нижній і верхній поріг цін на житло саме в селах передмісті Харкова.
Ну, знаєте, тут все залежить від якості. Якщо це невеличкі будиночки, то це може бути і 10, і 15, і 20 тисяч доларів еквівалент. Але є будівлі такі, знаєте, гарні будинки, то може бути і 70, і вище, і виставляють і дуже-дуже дорогі. Таке теж є, але ще якби, ну, не було таких, щоб попит на те, що дорожче 150 тисяч.
Отже, підсумовуючи, якщо говорити про нинішнє ціноутворення на квартири, впливає все-таки те, що було, це розташування будинка, так?
Так, це головне.
Далі стан будинка, коли був зведений, в якому зараз стані.
Так.
Далі все-таки залишається це, наскільки близько знаходиться до метрополітену, супермаркетів і от такої інфраструктури.
Так.
І до цього додалися це якраз питання безпеки.
Так, це, да, так, ви слушно підмітили, це основні критерії, за яким люди шукають і, ну, якби, на що згоджуються. Ну так.
Угу. Дякую дуже, пані Світлано, за те, що розказали. <clears throat> Засновниця компанії «Харківська агенція нерухомості» щойно була в нашому ефірі. Нашу гостю звати Світлана Якимова. Вона якраз аналізувала ринок і Ну що, вам побажаємо, щоб все-таки жвавіше, <laughs> да, дякую дуже, щоб у вас була робота, у нас можливість мати житло, у кого є які можливості. Ну що, Вікторе, це я звертаюся до нашого звукорежисера, <laughs> поміркуємо, де і в якому районі нам можна буде взяти собі квартиру. Да? Це, принаймні, вже є пропозиції, і це дуже-дуже добре, тому що все-таки це означає, що, ну як, краще з економікою в нашому Харкові, якщо у людей є можливість орендувати або купляти квартиру, це значить, що у них є дохід, є робота, і це значить, що вони бачать своє майбутнє у самому Харкові, вони не замислюються про від'їзд назавжди, і це вже приємно, що люди все-таки готові залишатися в місті, готові працювати на відновлення Харкова, і дуже хочеться, щоб така тенденція і далі спостерігалася. На цьому <laughs> ми всі теми наші, які запланували у ранковому етері, вичерпали. А далі вас чекають новини, після чого буде музика, авторські подкасти. До речі, будь ласка, для себе так занотуйте, що у радіоетері «Накипіло» з'явилося багато нових авторських подкастів. Анонси ви можете побачити в соціальних мережах. Це і подкасти будуть присвячені спростуванню фейків, і подкасти присвячені жінкам, які воюють на фронті. І ще у нас буде подкаст, який буде розповідати про злочини російських терористів на окупованих територіях. Так, от, власне, будуть авторка Тетяна Федоркова буде розповідати вам, на що ж спиралися злочинці російські під час окупації. Їй в цьому будуть допомагати і правоохоронні органи, і жителі деокупованих територій, які пройшли ці всі випробування. Ну і ще буде подкаст мій, який буде розповідати про ветеранів війни, які зараз починають після повернення з фронту, починають по воєнне, мирне своє життя, і це певна адаптація до нових умов. А ми будемо з ними говорити якраз, що зараз їм складає дискомфорт, завдає дискомфорту, чи є у них можливість працювати, чи чекають взагалі їх у цивільному житті. І так, теж Самі військові порушують це питання. Тому, будь ласка, будьте уважними, слухайте радіо «Накипіло», зустрінетесь далі із моїми колегами Кирилом та Філіпом. Ну, а я з вами скажу, <laughs> з вами зустрінусь завтра о 10 ранку. До зустрічі!
Де б ви не були, слухайте Радіо Накипіло. Радіо Накипіло.